Купив собі такий гайковерт прокрафтовський, самий мощна оця лінійка з Procraft. Отака ось модель його. Значить, купив такий переходник заразом, бо тут головки під три четверті. А ще немає головок. Попробуємо зараз ось. Я вже одну гайку попробував, відкрутив барабан. Ось ось заржавілий. Гаєчка на тридцять. Пробуємо відкручувати. Ну, в общем, помощник очень хороший. Кто занимается ремонтами, рекомендую. И цена бюджетна, и, в принципе, свою роль він ви- виполняє. Значить, які тут ось у нього режими по роботі переключаються. Тут навіть в нього є така функція, як показує зарядку акумулятора. При нажатті йде в комплекті один акумулятор, зарядний. І така ось така штучка у нас інтересна. Так, всім миру, всім добра, всім удачи, ремонтируйтесь, купляйте инструмент. Очень хорошо сокращає время, і ремонт буде намного швидше проходити. Що оцю ступицю, щоб відкрутити, її треба зажимати, десь щось придумати, щоб її якось держати, щоб її воротком крутити. А так гайковертом все. Раз, раз і все. Буквально тут десять секунд і відкручено. Все, всім пока-пока.